Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні, нехай Бог побереже вас на тому місці, там, де ви є. Багато в наш час не всі люди не, не розуміють, для чого нам потрібен Бог. Для того, щоб залишатися людьми. Тому що ми створені за подобою Божою. І коли ми ігноруємо Бога, тоді приходять в цей світ зло, насильство, божевілля, хвороби, брехня, заздрість, страждання, війни, катастрофи. І це прокляте життя на землі. І просто становиться пеклом. І для цього потрібен нам Бог. Для того, щоб людина могла вирватися з лапи диявола, тобто перестати бути рабом диявола і також не потрапити до пекла. Адже земні проблеми – це лише натяк на пекло, яке відбувається на землі, віддалений натяк на вічні муки. І рішення у нас тільки одне – це Ісус Христос. Бо немає іншого імені під небом, щоб людина могла спастися. Більше відео на цю та інші теми на наших каналах Telegram та YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Амінь. Будьте благословені там, де ви є.